Жартівливі коломийки. Ой, смійтеся, дівчаточка, та й ви, молодиці, посіяв я файку жита, а цибух пшениці. На припічку молотив, у запічку віяв, під припічком наорав, пшениці насіяв. Ой, Іван Подолян ходив з посторонком, вперезався комишем, підпирався ворком. Тримав став на печі, черпав воду саком, ловив рибу грабельками, стріляв птахи маком. Ой, ішов я з вечорниць та попід городи, замотався в гарбузи та й наробив шкоди. Як зачали старі баби кочергами гнати, то я мусив гачі дерти, гарбузи латати. Утікав я от Параски через перелазки, якась біда ударила по штанах три разки. А я кричу: «Гвалту, люди, чого біда хоче?» А по мені четвертий раз: «Не ходи поночі». Як ішов я через село, курка мене вздріла, якби не та паличенька, була б мене з'їла. Закувала зозулиця та й сіла на ганок. Ішов Іван від Марії, загубив топанок. Я гадала, що то сито, а то обичайка. Я гадала, що то хлопець, а то величайка. Ой, скрипочка би не грала, якби не той смичок, не була би жінка бита, якби не язичок. Та журюся, хлоп молодий, що межо нас худне, доки зварить дещо їсти, то уже полудні. Ой, нікому так не добре, як мені самому. Чужі жони їдять сіно, а моя солому. Ой, Юрику молоденький, щось в коморі шкрепче. Біжи, біжи виганяти, кіт молоко хлебче. Ой, мала я миленького, ой, мала я мала, поставила на ворота, та й ворона вкрала. Ой, мала я хлопця, ой, хлопця Андруха, посадила над водою, та й украла муха. У зеленій полонині паса баран чорний, не такий ти, хлопче, гарний, як дуже говорний. Роботящий легінище, нема що казати, до півночі за дівками, до полудня спати. Егей, файна дівка, файна, шкода, що лінива, штири днини горшки мокли, а п'ятої мила.
Когут піє, когут піє, а курка кокоче, стара мама блюда миє, бо дочка не хоче. Є у мене файний легінь, ім'я йому Митер, лінується до ня прийти 1 кілометр. Такий у ня мамко любко, що вміє гуляти, а не вміє коло плота кілок затесати. Ой Олена прибілена красно ся вбувала, коровиці не доїла, хвоста ся бояла. Та чотири легіники сіно обертали, миша в сіні шелеснула, вони повтікали. Ой, скажіте, добрі люди, чим Андрій хворіє? На роботі замерзає, коло миски пріє. Коломийки заспіваймо, хай почують всюди, най з ледаря і п'яниці посміються люди.